Всім привіт! Це ПДР від дяді Юри, 26-й випуск, котрий присвячується не стільки слухачам автошкіл, скільки звичайним пішоходам, переважна більшість яких ніколи, на жаль, не бачили ПДР. Розкажемо, як потрібно переходити пішохідний перехід, щоб не потрапити під колеса автомобіля. Наразі існує достатньо велика кількість розумних в лапках пішоходів, які добре знають, що на нерегульованому пішохідному переході пішохід має перевагу над транспортними засобами, що рухаються проїзною частиною. І це дійсно так. В пункті 4.16а ПДР сказано, що пішохід має право на перевагу під час переходу проїзної частини позначеними нерегульованими пішохідними переходами. Але пункт 4.14а ПДР забороняє пішоходам виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе. Пункт 4.14б забороняє пішоходу раптово виходити чи вибігати на проїзну частину, в тому числі і на пішохідний перехід. Тому пішоход перед тим, як рухатися зеброю, повинен впевнитись в безпечності свого маневру і лише після того, як він зрозуміє, що водії дійсно дають йому дорогу, рухатися пішохідним переходом. Особливу небезпеку становлять нерегульовані пішохідні переходи, які розташовані поза перехрестям. Інколи так буває, що пішохід, який рухається тротуаром по ходу транспортного потоку, тобто проїзна частина у нього знаходиться зліва, підійшовши до зебри, раптово повертає на зебру і починає переходити дорогу, не впевнившись в безпечності такого маневру. Якщо позаду в безпосередній близькості буде рухатися автомобіль, водій може не встигнути зреагувати на раптову зміну дорожньої обстановки і здійснити наїзд на пішохода. В такому випадку у ДТП будуть винуваті обоє учасники дорожнього руху, і водій, і пішохід. Щоб такого не трапилось, пішохід, який збирається переходити дорогу по зебрі поза перехрестям, повинен зупинитись перед зеброю і, стоячи на тротуарі, впевнитись в тому, що водії його побачили і зрозуміли його наміри. І лише після того, як пішохід побачить, що водії зменшили швидкість або зупинились, починати рух по зебрі. В свою чергу, водії транспортних засобів повинні бути дуже уважними, наближаючись до зебри, яка знаходиться поза перехрестям, якщо поряд з нею рухаються пішоходи. В такому випадку треба знизити швидкість і бути готовим до раптової появи пішохода на зебрі, щоб не потрапити у халепу. Якщо станеться наїзд на пішохода, який знаходився на зебрі, водію буде практично неможливо уникнути відповідальності. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.